Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на чотирнадцяте та п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, чотирнадцятого вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Це складна, напружена доба переходу місяця з третьої у четверту фазу. Будь ласка, бережіть своє здоров'я. Нічого не сіємо та не саджаємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, це час стихії повітря. Не можна проводити обрізку саду, але можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах до двадцятої години вечора, не пізніше. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. Сьогодні, чотирнадцятого вересня, сприятливий день для різних заготівель, але тільки до двадцятої години вечора, не пізніше. Важливо для здоров'я на чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Їжу приймаємо часто, але невеличкими порціями. Не можна використовувати для харчування щавель та шпинат. І будьте обережні з ліками. Що ж приготувати? З чого можна приготувати смачні та корисні страви? Готуємо страви із риби, із морепродуктів, із будь-яких круп, варимо каші. Курка, індичка, куріпка підходить для приготування теж різних страв для тих, хто їсть м'ясо. Із доступних овочів, фруктів, ягід, горіхів, кунжуту, мигдаля готуєте будь-які страви. Смачного вам! Завтра, п'ятнадцятого вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Сприятливий час для посіву в теплицях насіння редиски та дайкону, але тільки ранніх сортів. Сприятливий час для роботи з розсадою, для пересадки кімнатних рослин. Нарешті ефективними будуть поливи та підживлення рослин органічними добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції. Це знак стихії води і дуже швидко інфікуються рослини. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. п'ятнадцятого вересня несприятливий час для різних заготівель. Нагадаю, це час стихії води, а значить дуже швидко псується продукція. Важливо для здоров'я на п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут треба пам'ятати, що не можна використовувати для харчування будь-які молочні продукти, сирі овочі не їмо, прохолодна їжа, прохолодні напої – це не можна використовувати і не можна переїдати.
Що ж можна приготувати? Все їмо в теплому або ж такому, можливо, трошечки гарячому вигляді. Це овочеві супи свіженькі, салати з відварених овочів. Готуємо страви із риби, із морепродуктів, з морської капусти, дуже корисні страви із картоплі, моркви, буряка, топінамбура. Додавайте до меню будь-які доступні горіхи, дуже корисні екзотичні фрукти. Якщо у вас є, немає екзотичних, свої використовуйте. І до всього цього дуже корисний житній хліб. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію, що зустрінемося з вами ввечері. На все добре. До зустрічі!